Всім привіт! Сьогодні будемо встановлювати Bluetooth модуль в магнітолу R D S триста десять. В даному форматі, точніше, в мене вона стоїть Volkswagen Jetta дванадцятого року, пригнана з Америки, е, начебто під пасажирським сидінням стоїть Bluetooth блок, який приєднаний, е, до вс-, до автомобіля, але він не працює і активувати його через Васю Діагноз, через Карісту я не зміг, от, тому що сама магнітола, я так розумію, не підтримує цей функціонал і, відповідно, вона не може бути, не може працювати з Bluetooth. Хоча в меню, е, в меню є, е, є налаштування Bluetooth, і типу їх можна ввімкнути або вимкнути, але все одно нічого від цього не міняється. Вот. Тому, м, друзі чи брати китайці, є, від них є така пропозиція, от, а наші брати зі Львова її чудовим, м, чином продають. М, Я взяв Bluetooth для того, щоб прослуховувати, е, ну, тому що їжджу по трасі і прослуховувати цікавіше, ну, там, онлайн, онлайн радіо і новини. От, ще взяв, взяв комплект з мікрофоном. Як він буде працювати, наскільки, е, іде, м, поглинання шуму, наскільки воно буде нормально чутно, не знаю, протещу і буду вже тоді вам відписувати. Тому сьогодні будемо встановлювати ось цей комплект, е, Bluetooth. Я так розумію, що він стає на штатні місця, е, замість, е, A U X входу. Для того, щоб зняти магнітолу, нам потрібно пластикові інструменти, якими ми знімаємо навколишню рамку, якісь додаткові елементи. Да? Але для магнітоли нам потрібно зняти тільки ось цю рамку, е, відкрутити чотири болти, знати код від цієї магнітоли, тому що якщо ви відключите від неї живлення, да, а вам це треба буде зробити для того, щоб, е, нормально вставити цей роз'єм і, ну, і взагалі, ну, подивитись, що до чого. Да? Вам потрібно обов'язково мати код від цієї магнітоли. Він зазвичай йде в, м, в книжках мануалі, який йде з автомобілем. Або, якщо це магнітола була з розборки, його пишуть прямо на ньому. Ну, щоб розблокувати на даний момент цю магнітолу, коштує, це коштує двісті баксів. Тому, якщо ви не хочете витрачати зайві гроші, так, або не купувати собі іншу магнітолу, треба знати код. У нас таким нехитрим способом відкрутили магнітолу і знімаємо її. Знімаємо її і бачимо ось тут купу проводів. І напевно, що отой знизу, що торчить роз'єм, стирчить ось тут він. Оце, напевно, що замість нього ми тут щось і приліпимо. Нюансик по штекеру, який іде в комплекті з Bluetooth адаптером. Так, от, довелось повинімати піни звідси і вставити стандартний роз'єм е, ауксовський, от, оригінальний. Ну, тому що він не підходить, не підходить по ширині, я його, як ви бачите, тут і підпилював, і підрізав. От, але він, ну, він не стає, він взагалі не такий. От, не повинно бути ось цієї середньої планки, і він повинен бути вужчий, і, ну, взагалі, ну, але добре, що можна було перепакувати, і воно все стало на свої рідні місця, тобто це ще краще. Ну що ж, Bluetooth встановлено, мікрофон також підключено. Що можу сказати по мікрофону? Мікрофон, ну, фонить, погано чутно на відстані і, в принципі, ну, що ми хотіли від китайського мікрофону, в якого, в якого провід, мені здається, що там і, і проводу немає, там чисто він по гумі, по гумі тому, по обмотці того проводу передає. Е, ну, передає слова, які ти кажеш, да, тому, в принципі, мікрофон, мікрофон бажає кращого. От, він там в подушечці, там чіпляється, все, але ну, ми розуміємо, що це китайський мікрофон, і взагалі ця, ця вся Bluetooth е, канітель з доставкою зі Львова вийшла в сімсот гривень. Вот. Але музичка грає. AUX роз'єм у нас відповідно пропадає, він у нас залишається просто от таким от, типу, гніздом, да, але безфункціональним. Проводи там торчать, ми заізолюємо їх. Ну, з іншої сторони, AUX ми не використовуємо, тому що, наприклад, вже в моєму телефоні немає навіть три і п'ять цього штекера роз'єму, щоб туди підключити AUX. Вот. Тому, власне, ось такий от відосик про встановлення Bluetooth Адаптера в магнітолу Connect, вірніше, Bluetooth адаптера з магнітолою R D S триста десять. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, підписуємось, коментуємо.